Світ тріщить по швах. Культисти вже розпочали підготовку до ритуалу, щоб знову пробудити стародавніх богів. Цього разу хворі фанатики вирішили запросити у наш вимір Азатота, найсильнішого з богів, той, чия одвічна суть створювати і руйнувати. Окрім нього, ці навіжені наважилися прикликати бридкого і дуже лінивого бога Цатогуа, який зовні схожий на жабу, кажана та ведмедя водночас. Та й куди ж ці мерзенні потвори відправляться без своїх вірних прислужників? Добре, що навіть у найтемніші часи є ті, хто наважилися іти назустріч жаху. Вони — це останній бастіон між людством та незвіданим. Потрібно перервати ритуал, щоб прадавнього можна було здолати. Божевілля підживлює ваші вміння, але з кожним кроком воно поглинає вас усе більше. Якщо ви готові до справжнього випробування, то у цій коробці є незвідані правила, а заразом ще страшніші монстри та незвідані реліквії. Чи зможете ви разом зі своїми друзями пройти через шість нових епізодів, щоб відправити так званих богів у пекло і довести, що навіть смерть може вмерти? Про це ви дізнаєтеся, замовивши настільну гру «КТУЛХУ. Смерть може вмерти. Страх перед незвіданим» на сайті Ігромагу.